Друзі, сьогодні ми продовжуємо, продовжуємо доносити до вас голу правду про інтелектуальну власність. Сьогодні ми роз, розглянемо ліцензію і субліцензію і визначимо відмінності між ними. Ну, перш за все, пропоную підписатися на наш канал для того, щоб розширити аудиторію юридичних і фізичних осіб, які дізнаються про ці, <laughs> про ці відмінності. Ну і по закінченню нашого від-, відео поставити лайк. Це теж потрібно. Перш за все, відмітимо, що ліцензія і субліцензія є основним елементом ліцензування творів, винаходів, торговельних марк, марок та інших об'єктів права інтелектуальної власності. Ліцензія – це дозвіл на використання об'єкта права інтелектуальної власності у певній обмеженій сфері, до якій належить, перше, визначені в ліцензії способи використання об'єкта права інтелектуальної власності. Друге, строк використання цього об'єкта. І третє, територія, на якій діє ліцензія. Слід зазначити, що ліцензія може бути виключна, одиночна, не виключна. Якщо не вказан вид ліцензії, <laughs> то я думаю, ви знаєте, що така ліцензія є не виключна. А тепер головне, послухайте і подивіться. Вид ліцензії – це зобов'язання ліцензіара перед ліцензіатом щодо обмеження своїх дій з об'єктом права інтелектуальної власності. Так, при наданні виключної ліцензії ліцензіар зобов'язується не надавати ліцензію іншим особам. Ну, крім того, і сам зобов'язується не використовувати твір, винахід, торговельну марку в сфері дії ліцензії. Така ліцензія може надаватися тільки одна. Якщо ліцензія одиночна, то ліцензіар бере на себе зобов'язання не надавати ліцензію в цій же сфері, обмеженій сфері іншим особам. Ну, зрозуміло, що якщо не виключна ліцензія, то ліцензіар ніяких зобов'язань не бере. І в цьому випадку таких ліцензій може, може бути сотні, тисячі та любе, люба кількість ліцензій.
Ну, на е, слайді ви бачите, що по ліцензійному договору одна особа, це ліцензіат, передає права чи надає ліцензію, а інша особа використовує цей об'єкт права інтелектуальної собственності, він називає ліцензіат. Ну, на даному слайду не виключна ліцензія, тому ми бачимо, що таких ліцензій може бути багато. Переходимо до субліцензії. Ну, про субліцензію я вам скажу, не так-то багато і написано. Головне, як від, від, <clears throat> відкуда ноги ростуть, це якраз стаття Цивільного кодексу про ліцензію, про умови ліцензії. За згодою ліцензіара, наданою у письмовій формі, ліцензіат може видати письмове повноваження на використання об'єкта права інтелектуальної власності іншій особі. Це субліцензія. У зв'язку з тим, що ліцензіат не є суб'єктом авторського права, тобто йому не належить майнове право надавати дозвіл на використання об'єкта права інтелектуальної власності, то субліцензія – це право ліцензіата поділитися своїм правом використання цього об'єкта у певній обмеженій сфері. Ну, ділитися він може е, двома способами. Першим, він віддасть субліцензіату майнові права на використання твору в повному обсязі. обсязі. В цьому випадку він не має права використовувати даний об'єкт інтелектуальної власності на термін дії ліцензії в сфері, окресленій ліцензією. І частково передати майнові права на використання твору. В цьому випадку у нього зменшуються можливості використовувати даний об'єкт. Даний об'єкт. Слід зазначити, що у зв'язку з тим, що ліцензіат не є суб'єктом авторського права, то він не може взяти обов'язк-, обо-, обо-, зобов'язання перед субліцензіатом не надавати чи надавати ліцензію. Таким чином, субліцензія не має виду. І якщо ви побачили у, ліценз-, у субліцензійному договорі е, та, е, відсутність, тобто не побачили, а ну да, побачили, що відсутня, е, відсутній вид субліцензії, то, то це не значить, що субліцензія не виключна.
Так що ми бачимо на схемі при субліцензіонному договорі дві, два суб'єкта – ліцензіат і субліцензіат. Віддав і забув на період дії субліцензії про право на використання цих творів, винаходів, торговельних марках. Ну і головне, нагадую ще раз, що при наданні субліцензії ліцензіат втрачає можливість використовувати твір у певній обмеженій сфері, визначеній, визначеній у субліцензії. Для того, щоб закріпити як цей матеріал викладений, наведу один приклад. Ну, наприклад, видавництво отримало від автора ліцензію на використання твору в друкованій формі і цифровій. Крім того, в цьому ліцензійному договорі видавництво отримало право на надання субліцензії. Видавництво укладає субліцензійний, субліцензійний договір з іншою особою і надає йому право на використання твору у цифровій формі. Як ви думаєте, що він може робити з твором в цифровій формі? А нічого. На період дії субліцензії він не має права використовувати твір в цифровій формі. На цьому ми закінчуємо. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво.